Чого більше бракує Києву – озер чи супермаркетів? Звісно ж, супермаркетів. Інакше б не засипали совські ставки, щоб збудувати на їх місці черговий супермаркет. Совськими ставками, що у Голосіївському районі, жертвують заради нової транспортної магістралі, яка з'єднає Московську площу з окружною дорогою. Першим етапом цього будівництва стало розширення вулиці Кіровоградської на вісім метрів за рахунок ставків, незважаючи на те, що тут і досі гніздяться дикі качки та водяться ондатри. Перехрестя Кіровоградської вулиці та Червонозоряного проспекту перетвориться таким чином у велику транспортну розв'язку, тому прилеглі території автоматично приречені на забудову. Розпорядженням Київради від дві тисячі третього року на Совських ставках заплановано зведення торговельно-розважального комплексу.
На сьогоднішній день вони захащені, вони мулом запливають, чарником заростають. Да, це природа в дикому вигляді. Но ми живемо в місті Києві, в цивілізованому, європейському місті.
Право забудовувати совські ставки отримала фірма «Господарник» з умовою, що прилеглі території будуть перетворені на ландшафтний парк. Ставки розчистять, береги вкриють бетоном, струмки заженуть у труби.
Ми не знаємо, але по
Остаточний проект комплексу ще не затверджено, але екологи вже б'ють на сполох.
озер.
Будівництво знищить місце гніздування птахів, нересту риби і весь природний екологічний коридор міграції тварин.
Что мы, для нас более важно? Сделать э, действие, которое будет более нравственное, на наш взгляд, которое оставит навсегда киевлянам некоторое природное образование, и которое, ну, действительно надо привести в порядок. Или же мы построим, но его убьем. Мы должны сказать, мы убиваем природное образование. Потому что это не просто пруд, это не просто какой-то экологический коридор, это не просто какие-то краснокнижные животные. Это некоторая совокупность эстетически эмоционального заряда для киевлян.
Фірма «Господарник» інвестує у будівництво комплексу сто сорок мільйонів гривень. Якби київська адміністрація вирішила просто розчистити ставки і довести до розуму прилеглу територію, це обійшлося б тридцять мільйонів гривень, яких, звісно, ніяк не можна знайти у столичному бюджеті.